Морозяна ніч, 25 січня 2002 року. На околицях Х'юстона зупиняється дорогий автомобіль. Водій розкішного Mercedes-Benz глушить свій двигун, занурюючи салон у повну темряву. Він запалює сигарету, її дим тонкою цівкою розповсюджується по салону у крижаному повітрі. Потім його рука, тремтячи, тягнеться до двох предметів – записка та револьвер. Він перечитує своє прощальне послання, де, каючись, просить вибачення у дружини та двох дітей. Записка лишається на панелі приладів, а чоловік міцно стискає руків'я. За лічені хвилини він обірве своє життя пострілом. За кермом цього Мерседеса Кліфорд Бакстер, колишній топ-менеджер компанії Enron, найбільшої енергетичної компанії США в свої часи. Йому загрожував суд, що мав відбутися наступного місяця. Він був не просто втягнутий, а занурений у колосальне шахрайство, яке призвело компанію Enron до її краху. Вона була сьомою за величиною американською корпорацією, і її крах залишив тисячі інвесторів і акціонерів з порожніми кишенями. Роками Enron віртуозно маніпулювала своїми фінансовими звітами, займалася агресивними спекуляціями, тиснула на свідків і навіть на своїх аудиторів. Компанія була пронизана наскрізь корупцією та безсоромною брехнею. Топ-менеджери Enron збудували справжній шахрайський механізм, самовідтворювальну пастку, з якої вже не було виходу. Кліфорд Бакстер тяжко переживав свою участь у цій афері, але зламати її систему так і не зміг. Зрештою, він став безвихідною жертвою. У цьому відео ми проведемо розслідування і з'ясуємо, хто стояв у витоків махінацій та хто ними керував, як Enron вдалося понад 15 років водити всіх за ніс і чому компанія назавжди міцно закріпилася в історії та попкультурі США як корпорація зла. 26 травня 2006 року фінальний акт у справі Enron. На лаві підсудних сидить 64-річний Кеннет Лей, ключова фігура та генеральний директор компанії. Суд присяжних визнав його винним у шахрайстві, корупції та доведенні корпорації до банкрутства. За версією присяжних, Enron використовувала вигадані та віртуальні схеми, щоб приховати мільярдний борг, водночас демонструючи в звітах феноменальні прибутки. Кеннет Лей був одним з головних диригентів цих махінацій. Йому загрожувало до 45 років позбавлення волі. Вирок, що фактично означав би довічне ув'язнення. Остаточний вирок мали оголосити 11 вересня, однак американське законодавство інколи дозволяє не очікувати вироку під вартою.
Лей скористався цим правом. Заплативши 5 мільйонів доларів застави, він вийшов на свободу під підписку про невиїзд. У нього було ціле літо, аби попрощатися з свободою, попрощатися з родиною і, як виявилося, з самим життям. Після багаторічних судів серце колишнього керівника не витримало. 5 липня, всього через 2 тижні після суду, він помер у горах Колорадо від обширного інфаркту. Кеннет Лей був справді центральною фігурою в історії Enron. Як же людина, яка свого часу створила таку імперію, опинилася на лаві підсудних, а її історія закінчилася такою трагічною розв'язкою? Все почалося понад 20 років тому, у 1985 році. Дві енергетичні компанії Houston Natural Gas та трубопровідна Internorth об'єдналися в одну. На чолі енергетичної компанії був Кеннет Лей, саме він і очолив новостворену Enron. Нова корпорація успадкувала більше 5 мільярдів боргів. До січня 1987 року фінансове становище Enron стало настільки критичним, що авторитетне рейтингове агентство S&P знизило її кредитний рейтинг до рівня сміттєвих облігацій. Це означало одне: інвестувати в Enron було майже те саме, що безповоротно втратити свої кошти. Перед Кеннетом Леєм стояла одна єдина задача – врятувати компанію будь-якою ціною. Несподіваний порятунок прийшов завдяки змінам у законодавстві. Конгрес США суттєво лібералізував ринок природного газу, дозволивши компаніям самостійно встановлювати ціни. Саме тут Enron і побачила свій вихід. Вартість компанії Enron зросла в 99-му році на 56%, а в 2000-му уже аж на 87%. Але як вдалося досягти компанії таких результатів? Ви дізнаєтеся зовсім скоро. На той момент Enron була дійсно енергетичним гігантом, і в її корпорації працювало понад 22 тисячі осіб. Ринкова капіталізація на піку перевищувала 60 мільярдів доларів. Інвестори несли кошти в компанію, а її топ-менеджери просто купалися в грошах. Проте саме в цей момент корпорація Enron вже стояла на порозі колосального скандалу, який за кілька місяців поховає багатомільярдний бізнес. Насправді, за блискучим фасадом успіхів топ-менеджерів ховалася глибока і похмура таємниця. Перші махінації стартували ще у 1987 році, коли компанія перебувала в глибокій кризі і намагалася хоч якось залишитися на плаву. У керівництва визрів хитрий план – отримувати швидкі та легкі гроші через торгівлю нафтою через дочірню компанію Enron Oil. По суті, це були звичайні фінансові спекуляції, маскування яких було доволі прозорим. За реалізацію цієї схеми відповідали фінансовий директор Томас Мастрояні та гендиректор підрозділу Луї Борже.
Ще два важливі персонажі нашого розслідування. Деякий час трейдерські угоди були єдиним джерелом доходу, що дозволяв материнській компанії все ще триматися на плаву. Ці хлопці чудово розуміли, що вони більш значущі, ніж інші співробітники, і витискали із цього максимум. Колишні співробітники Enron розповідали, як Луї тримав шампанське Дом Періньйон та вишукану ікру прямо в офісному холодильнику. Також працівники згадували про те, що коли Борже роз'їжджав на службовому мерседесі, а інший керівник Генрі попросив таку ж машину, йому відповіли: «Луї єдиний, у кого буде мерседес, тобі підійде Каділак». Загалом вони насолоджувалися безкарністю та розкішшю. І як же їм вдалося досягти такого успіху? Трейдери під їхнім керівництвом щодня приходили на роботу, робили ставку на рух цін на нафту та укладали заздалегідь узгоджені угоди з різними компаніями. Таким чином, Enron отримувала збиток за одним контрактом, який негайно компенсувався іншим, що приносив прибуток на таку ж саму суму. По суті, ставки на такий заробіток – це шлях у нікуди. Але топ-менеджерів Enron це не хвилювало. Головне, що схема дозволяла швидко збагачуватися, і це було єдине, що мало значення. Природно, проблеми, на які заплющували очі, швидко нагадали про себе. Внутрішній аудит виявив, що на рахунки Мастрояні та Борже регулярно і безпідставно переказувалися гроші, нібито для перенесення доходів на наступний квартал. Але це була лише частина правди. Насправді ж керівники обманювали компанію, левову частку прибутку залишавши в своїх кишенях. Загалом нафтові брокери вивели близько 4 мільйонів доларів. Менеджмент Enron закривав на це очі, тому що ця схема дозволяла зростати на Уолл-стріт та залучати нові кредити. Переломний момент стався у жовтні 1987 року. Тоді Борже сильно програвся. Протягом кількох місяців він робив ставки на падіння ціни на нафту, але вони вперто йшли вгору. Збитки зростали, а Луї Борже збільшував позиції, вперто намагавшися відшкодувати свої втрати. Enron Oil мала короткі позиції на 84 мільйони барелів нафти. Це приблизно стільки, скільки видобуває Саудівська Аравія за тиждень. Угода була надзвичайно ризиковою, тому що борг компанії становив 4 мільярди доларів. Залишався мільярд до того, як загальна сума боргу перевищила б вартість компанії Enron. Врятуватися довелося дивом, тому що ціни на нафту просіли, і компанія змогла скоротити свої позиції. Загальні втрати склали близько 140 мільйонів доларів. Тоді Enron втратила 30% вартості своїх акцій. Це було неприємно, але не смертельно. Збиток списали на несанкціоновану діяльність двома співробітниками компанії – на Борже та Мастрояні. Терпець головної компанії увірвався, і вони подали на цих співробітників до суду. Напевно, у генерального та фінансового директорів найяскравіша та найуспішніша сторінка завершилася.
А Enron, тобто материнській компанії, потрібно було швидко придумати, як рухатися далі і як приховати істину. Наступним сумнівним кроком на шляху до процвітання Enron стала зміна методу бухгалтерського обліку. Замість традиційного методу за початковою ціною покупки компанія перейшла на метод обліку за ринковою вартістю. Давайте поясню на простому прикладі. Уявіть, компанія купила будівлю за 10 мільйонів доларів. Через кілька років її вартість зросла до 20. Якщо ми будемо рахувати активи за початковою вартістю, то у звіті відобразяться ті ж 10 мільйонів доларів. Але якщо за ринковою, то 20. Що ж це давало Enron? При обліку за первісною вартістю доходи від довгострокового контракту, наприклад, на поставку газу на 10 років, фіксуються поступово, у міру надходження. Але якщо застосовувати ринковий метод, то весь очікуваний дохід за таким контрактом можна одразу внести до балансу в день його підписання. Це дозволяє миттєво записувати до звітності величезні доходи навіть від 20-річних контрактів. Однак на практиці такі доходи могли легко перетворюватися на збитки, якщо з часом змінювалася ціна на сировину. Збитки, звичайно, мали б відобразитися у майбутніх звітах, але на практиці змусити визнати помилки було вкрай складно, і подібні деталі часто просто замовчувалися. Облік за ринковою вартістю є цілком законним методом, але топ-менеджери Enron використовували його для штучного завищення показників зростання компанії. Ця деталь відображає взагалі весь підхід керівництва Enron, ніби діяти за законом, але постійно шукати лазівки і максимально викачувати з цього вигоду. За цими принципами працювала ціла мережа фінансових компаній, якими керував фінансовий директор Enron Ендрю Фастоу. Він вигадав геніальний спосіб, як позбутися боргів і токсичних активів. Компанія раніше могла запросто собі дозволити побудувати нікому не потрібну електростанцію, наприклад, в Індії, витратити на це мільярд інвестицій, а потім раптово дізнатися, що електрика в таких обсягах там взагалі не потрібна. А отже, інвестиції були марними. Так, у 1997 році компанія Enron створила дочірню компанію White Wing для покупки і подальшого продажу неефективних активів. Схема працювала так. Enron починала будувати невелику електростанцію і очікувала, що в майбутньому проект буде коштувати на кілька мільйонів більше. Цю очікувану різницю до звіту заносили як прибуток, але після завершення будівництва могло виявитися, що ринкова вартість станції навіть менша за первісні вкладення. І за правилами Enron могла б скасувати той прибуток і зареєструвати реальні збитки. Але замість цього корпорація продавала завод White Wing за початкову передбачувану вартість і таким чином отримувала планований прибуток. У вас могло виникнути логічне запитання.
Якщо це дочірня компанія, то значить, її витрати мають відображатися на рахунках Enron. Яка тоді від цього вигода? У 99-му році Enron продали більше половини компанії White Wing, і після цього вона перестала рахуватися у звіті материнської компанії. Зручно, правда ж? На чому ж тоді заробляли ці підставні компанії? Звичайно, на акціях Enron. Корпорація випускала спеціально для White Wing цінні папери на ту суму, яку вона втрачала при перепродажу. Ось тільки в цій схемі була величезна проблема, тому що капіталізація компаній спеціального призначення, як їх називала, повністю складалася з акцій Enron. І у разі падіння акцій Enron наслідки були просто катастрофічними. Спойлер, зрештою так і сталося. На цій історії заробляла не лише Enron, а й фінансовий директор Ендрю Фастоу, який в 99-му році заснував власний фонд, який брав участь у приховуванні боргів. Він буквально вів переговори сам з собою. Фастоу, фінансовий директор Enron, домовлявся про продаж активів з Фастоу, головою свого ж фонду, і заробляв на цьому десятки мільйонів доларів. Залишається незрозумілим одне: як настільки масштабна афера могла залишитися непоміченою контролюючими органами? Зрозуміло, що приватним інвесторам складно зрозуміти обман, просто аналізуючи фінансові звіти. Але куди ж поділись аудитори? Вони ж повинні були оцінювати компанію, аналізувати бізнес-процеси та внутрішні показники. Невже вони цього не бачили? Звичайно, бачили, але в їх інтересах було тримати таємницю. Протягом багатьох років усі корпоративні звіти Enron підписувала і схвалювала одна і та ж сама аудиторська компанія США Артур Андерсен. Вона мала бездоганну репутацію, майже 10 мільярдів доларів річного доходу та понад 2000 авторитетних клієнтів. Часто компанія Enron наймала колишніх працівників Артур Андерсен на посади бухгалтерів з більш вищою зарплатою, а також з опціонами на акції Enron. І, звичайно, аудитору платили за це великі гроші. Тільки в 2001 році Enron заплатила Артур Андерсен цілих 52 мільйони доларів. Саме тут у справі Enron криється базовий та давно назрілий конфлікт. Аудиторів наймають, звільняють та оплачують ті ж компанії, за аудит яких вони відповідають. Так, у 99-му році Уоррен Баффет сказав, хоча аудитори повинні розглядати інвесторів як своїх клієнтів, натомість вони схильні низько кланятися перед менеджерами, які їх обирають, визначають їм зарплату. Це класична дилема: чий хліб я їм, того й пісеньку й співаю. Масштаби корупції з боку топ-менеджерів Enron з кожним роком набрали все вищі оберти. Очевидно, у них просто не було вже іншого виходу.
Занадто багато було зав'язано на хабарах, зв'язках та протекції. І чим більше вони занурювались сюди, тим складніше було повернутися до прозорого бізнесу. Тим не менше, деякі натяки про підозрілу діяльність Enron все ж таки виходили в маси. Так, у 2000 році вийшла стаття про газові компанії, які використовували метод обліку за ринковою вартістю. А це була одна з основних схем шахрайства Enron. Матеріал статті привернув увагу Джима Чаноса. Тоді він був менеджером одного невеликого хедж-фонду. Чанос зрозумів, що Enron щось приховує, і почав власне розслідування. Невдовзі йому стало зрозуміло, що Enron побудований повністю на брехні, і Чанос вирішив зіграти на пониження і поставив свій капітал на крах компанії. Кульмінація викриття аферистів з Enron сталася в березні 2001 року, коли у журналі вийшла стаття під назвою «Переоцінені». Після цієї публікації на Enron обрушилася хвиля ЗМІ зі стривоженими матеріалами. Корупційні та шахрайські схеми Enron настільки вразили громадськість, що деякі економісти просто не вірили Чаносу і називали його висновки повною нісенітницею. Побоювань щодо Enron стало ще більше, коли генеральний директор Джефрі Скілінг раптово пішов у відставку всього через півроку після його призначення. У цей період в компанії починаються несподівані перестановки топ-менеджерів, і Кеннет Лей знову обійняв посаду голови корпорації. Наступного дня після повернення Кеннета Лея на посаду віце-президент надіслала анонімний лист про те, що вона стурбована щодо того, що компанію накриває хвиля бухгалтерських скандалів. Однак Лей на це не звернув ніякої уваги. Тим часом вартість компанії Enron впала з піку в $90 у серпні 2000 року до рівня нижче $20 у жовтні 2001 року, і наслідки були катастрофічними. Кілька угод Enron передбачали негайну виплату боргів, якщо ціна паперів впаде нижче критичних значень. Вже через кілька днів почалося розслідування комісії з цінних паперів. Enron була змушена переглянути звітність і внести корективи. Перерахунок призвів до ще майже 600 мільйонів доларів збитків за 4 роки, а також до додаткових зобов'язань на понад 600 мільйонів на кінець 2000 року. Врятувати від банкрутства могло лише злиття з енергетичним трейдером Dynegy. Однак угода так і не сталася, тому що після аналізу було зрозуміло, що Enron просто марнує свій капітал. Акції компанії стали торгуватися по кілька центів за штуку. 2 грудня 2001 року Enron подала на банкрутство. На той момент це була найбільша справа про банкрутство за всю історію США. Хто ж на цьому заробив? Правильно, Джим Чанос. Його шортова ставка принесла йому за різними оцінками близько 500 мільйонів доларів і величезну популярність. Скандал навколо Enron потряс не лише інвесторів та акціонерів, а й співробітників. Багато хто боявся, що їх затягнуть у судові розгляди, підсумком яких стануть реальний термін та в'язниця. Можливо, вони були проти всього, що відбувалося в Enron, але нічого не могли зробити, тому що шахрайство стало буквальною системою в корпорації. Історія Кліфа Бакстера нам яскраво це показує. Займаючи одну з керівних посад, він не раз висловлювався проти того, чим займалися топ-менеджери Enron. Неодноразово надсилав Кеннету Лею листи і попереджав про наслідки. Однак Бакстер все одно продовжував укладати угоди, які потім визнали незаконними. Після отримання повістки до суду він застрелився в своєму Мерседесі. На приладовій панелі він залишив передсмертну записку, в якій звернувся до дружини Керол. «Мені так шкода. Я відчуваю, що просто не можу продовжувати. Я завжди намагався чинити правильно, але там, де колись була велика гордість, тепер її немає. Я так люблю тебе і дітей, я просто не можу бути ні хорошим для тебе, ні для себе. Біль нестерпний. Будь ласка, постарайся пробачити мене, Кліф». Що стосується основних фігур нашого розслідування, то засновник Enron Кеннет Лей та фінансовий директор Ендрю Фастоу були визнані винними у шахрайстві. Перший, як ви вже знаєте, помер, так і не дочекавшися оголошення вироку. Другому дали 6 років в'язниці, і він вийшов на волю через 5 у 2011 році. Фастоу відбувся легко завдяки співпраці зі слідством. Але іншим пощастило менше. Колишньому президенту Enron Джефрі Скілінгу дали 24 роки в'язниці. Корпорація Enron збанкрутувала і була закрита. А ось банки, які також уможливили шахрайство Enron, відбулися мінімальним покаранням. Вони виписали чеки на загальну суму близько 7 мільярдів доларів і пообіцяли змінити ділову практику. Скандал завдав серйозного удару по всьому американському фондовому ринку, і США винесли з цього уроки. У 2002 році Конгрес ухвалив закон, спрямований на запобігання повторення схем, подібних до тієї, якою користувалася Enron. Цей закон вимагає тепер, щоб більшість членів рад директорів були незалежними, щоб компанії були зобов'язані вказувати позабалансові операції та зв'язки у звітності. Крім того, співробітники, які повідомляють про фінансові порушення, мають бути захищені державою і не можуть бути звільнені за свої дії. Так, Enron назавжди стала символом обману інвесторів і увійшла в поп-культуру як справжня корпорація зла. На той момент крах компанії став найбільшим банкрутством, яке коли-небудь вражало фінансовий світ. Однак ринкова стихія нестримна. На жаль, згодом акціонери ще не раз виявляться обманутими через більш витончені та прораховані шахрайські схеми. Але це вже зовсім інша історія.